Мене звати Міша, я з Львівської області. Прийшов займатися тоталфітом, бо мені було цікаво, хотів попробувати зайнятися спортом. Мені сподобалось Тоталфіт, там можна поговорити по душевні свої болі всякі, що ти хочеш сказати. А раніше ти не міг цього говорити. Зараз якось Тоталфіт нам допомагає зайнятися спортом, висловити свою думку, підштовхують нас читати Біблію, що ми задумались, що ми ставили цілі в своєму житті. Я дякую команді Тоталфіт, тим людям, які приходять до нас, що ми займалися Тоталфітом, щоб ми тут, ну, були, мали чим зайнятися і щоб у нас було спортивне тіло, щоб ми могли займатися. Дякую.
Доброго дня, меня зовут Эдуард. Я перебуваю в колонії виховної. Я благодарен Тоталфіту за те, що я навчився читати книжки. І благодарен за те, що к нам приходять і показують тренировки, как правильно разминать руки, ноги, голову. І хочу стати тренером по Тоталфіту в Дніпропетровській області. Я дуже благодарен. Проводимо тут, читаємо Біблію, Слово Боже читаємо. Я дуже благодарен за це Анатолію. Спасибо за те, що він к нам приходить. Я хотів би сказати їм дуже большое спасибо за те, що вони нас навчили читати, тренуватися та й все. Дякую.